Світлана зі своїм 9-річним сином приїхала на захід з Маневич. Матвій – четверта дитина в родині. Спочатку, розказує жінка, впоратися із емоціями і з вихованням сина було складно.
Для мене особисто, для моєї дитини допомагали старші діти. Розвивається гарно, розмовляє. Ну, було по-різному, було, навіть признаюсь, було тяжко. Маленькими такими кроками добиваємося результату.
Синдром Дауна не вирок, говорить Оксана, яка виховує семирічну доньку. Дитина, говорить, дуже активна і комунікабельна.
Дуже рада я нею. Потіха, не знаю, яка потіха мені. Грає м'яча, рухається, вміє танцювати під музику.
На спортивні змагання приїхала з двома підопічними Горохівського психоневрологічного пансіонату, розповідає працівниця Валентина Мужик. Каже, ці заходи корисні в першу чергу для спілкування.
Йому 25. Мар'ян порівняно недавно, і ще в нас є Василько, рік орієнтовно проживають в нашому інтернаті. І ми з ними стараємося їх залучати до різних заходів. Ми вже тут не вперше. Покращення настрою загального, а це ж відповідно і на здоров'я впливає, на комунікативність, на спілкування з іншими.
Зі слів організаторки Катерини Свіщевої, участь у музично-спортивному заході Cool Sunny Games взяли майже 70 людей з синдромом Дауна з Волині та Рівненщини.
До нас долучається велика кількість гостей, які є друзями та партнерами, і разом з нашими дітьми будуть проводити і естафети, і музичні майстер-класи, і просто дозвілля. Cool Sunny Games приурочений Міжнародному дню людей з синдромом Дауна. Хочемо показати, які неймовірно круті є сонячні люди.
16-річна Юлія разом з мамою позмагатися та відпочити до Луцька з Рівненщини приїхала вдруге. Цього року дівчина закінчує 9 клас, планує бути кухарем.
Давати салат, котлети, бургери, до шкафлі, піці.
Ми живемо, радіємо і да, народження дитини – це перш за все дитини з особливими потребами. Для батьків був стрес дуже великий. І нам треба було б це все пройти, щоб прийти от сьогодні до такого часу, що дитина може ходити, вчитися, розвиватися.
Наша співпраця з організацією дітей батьків з синдромом Дауна вже триває четвертий рік. Ми проводимо не лише спортивні заходи, як сьогодні, але також і культурно-просвітницькі. На превеликий жаль, в нашому суспільстві існує певний стереотип, що це особливі діти. І наше суспільство не завжди готове приймати таких людей з певними особливостями. А як показує практика, вони чудово навчаються, вони чудово здобувають освіту і певні професійні навички.
Зі слів Катерини Свіщевої, у Волинській громадській організації «Батьки дітей з синдромом Дауна» 70 вихованців, найстаршому з них 54 роки. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.